Сьогодні розглянемо, як замінити фурнітуру газліфта. Вона складається з прокладки, двох однакових шайб, підшипника між ними, і зовні стоїть маленька шайба і защолка. Якщо у газліфта з'являється ось такий люфт, це означає, що розсипався підшипник. Або коли ви сідаєте і з'явився стук, це означає, що ця резинова прокладка розсипалась, її теж потрібно замінити. Для цього беремо викрутку плоску і знімаємо защолку. Вона пелюсткового типу, трішки вверх припідіймаємо, в сторону, і все розбирається. Ось так розбираємо газліфт, корпус знімаємо. Бачимо, що тут є дві шайби, між ними відсутній підшипник. Ставимо новий підшипник, накриваємо шайбою і у зворотньому напрямку збираємо газліфт. Одягаємо його корпус, ставимо маленьку шайбу і збоку надягаємо защолку. Так, в сторону. Вона защолкнулась. Все, люфт відсутній, газліфт відремонтований.